Що є ознакою того, що хтось егоїст? Коли все, що трапляється з ними, є найгіршим у світі, а все, що трапиться зі всіма іншими, не таке вже й погане, і про це навіть говорити не варто. Я знаю, що твоя мама померла місяць тому, але мій найкращий друг, з яким я дружив три роки, також помер, тому я не розумію, чому ти весь час такий сумний. Я думаю, що нарцисизм і егоїзм дуже схожі. Моя подруга розмовляла із нашою спільною колишньою подругою про те, що вона відчуває себе лайново, оскільки наближається річниця вбивства її сестри. Колишня подруга відповіла, що їй теж погано і потрібна підтримка, тому що її хлопець, який був у неї в гостях на вихідних, поїхав додому. Після цього ми не спілкуємось. Після смерті чоловіка моєї сестри подруга сказала: «Я точно знаю, як це. Мій чоловік в армії, ми не бачимося місяцями. Але згаданий чоловік приходить додому і може спілкуватися електронною поштою та відеодзвінками. І головне, він не помер. Тепер вона для всіх нас колишня подруга». Мені подобаються такі треди. Я завжди використовую їх як спосіб оцінити, роблю я ці речі або ні, і виправити їх, якщо так. Вони жаліються, наскільки гірше їхнє становище, коли ви ділитеся з ними своїми проблемами. Ніяких спроб допомогти чи вислухати, просто намагаються привернути увагу на свою сторону. Ах, нитики. У мене є така подруга, і останнім часом я просто дозволяла їй говорити з сухими відповідями на кшталт «Ох, вау, не пощастило. Так, ти розказувала мені все це в переписці». І я говорила лише тоді, коли вона мене запитувала. І що ж, розмова швидко зійшла на нівець. І здається, вона більше не задоволена тим, що ділиться зі мною подробицями свого життя. Ну що ж. Колись у мене була подруга, яка весь час скаржилася на все підряд, але ніколи нічого не робила, щоб вирішити проблему, а якби і робила, то все одно б на це скаржилася. Одного разу я кажу їй, що хочу бути її подругою, але наші розмови завжди були такими негативними, і чи не можна було б говорити про більш позитивні речі? Так, наше спілкування змінилося, і вона просто перестала зі мною розмовляти, сказавши: «Я більше не знаю, про що з тобою говорити». Це визнання, пов'язане з її бездіяльністю, вразило мене. Не забудьте про підписку, вподобайку і коментар. Дякую. Вони охоче приймають будь-яку послугу, яку ви їм робите, але коли їх запитують, чи можуть вони відповісти взаємністю один раз, вони стають агресивними та поводяться так, ніби ви егоїст, який наважився чекати чогось від них. Це не робить вас поганою людиною, якщо ви очікуєте взаємності у стосунках з кимось іншим, романтичних чи платонічних. Відносини – це давати і брати, і це робить їх здоровими. Якщо ви єдиний, хто дає, то вами користуються. Змінено. Робити щось хороше з надією отримати щось від цього може бути маніпулятивним. Я не говорю про нарцисизм і маніпуляцію, я говорю про природне віддавати і брати у стосунках. Не можна маніпулювати очікуваннями певних речей від стосунків, залежно від того, які це стосунки. Вся причина, чому ми взагалі починаємо стосунки, полягає в тому, що вони дають нам щось, Підтримку, любов, безпеку чи інші переваги. Це непогано, це те, що потрібно людям. Як правило, якщо ви помічаєте, що одна людина постійно бере, але не віддає, то це вже нездоровий варіант. Люди, які використовують це як тактику маніпуляції, залишаються у стосунках ненадовго. Вони швидше за все зроблять одну послугу та вимагатимуть у відповідь удвічі більше. Чому я це знаю? У моєму житті були такі люди, і саме це допомогло мені зрозуміти те, про що я написав. Зараз проходжу через це зі своєю сусідкою по кімнаті. Вона завжди просить моєї допомоги, чекає, щоб я щодня вигулювала її собаку, постійно просить мене заплатити орендну плату наперед, навіть якщо я не отримую жодного доходу протягом трьох тижнів. Так, вона просить мене заплатити другу орендну плату через тиждень після останньої оплати. Вона ніколи не дякує мені за те, що я вигулюю собаку. Будь-яка передоплата теж ніякого дякую. Вона просто продовжує запитувати, ніби я її банківський рахунок, а потім сердиться, коли я не можу заплатити. Минулого тижня вона попросила мене приготувати більше їжі, ніж зазвичай, тому що у нас були гості, а потім сварилася на мене, тому що я використала квасолю. І проблема не в тому, що вона чи хтось інший не їсть квасолю. Це просто їй не сподобалося того дня. Вона їла ту саму квасолю в інших стравах, і її все влаштовувало. Оскільки я доклала стільки зусиль, щоб приготувати більше їжі, ніж зазвичай, а її поведінка була гіршою, ніж зазвичай, я повністю перестала допомагати їй і навіть розмовляти з нею. Кожен поганий вчинок, який ви їм робите, буде причиною драми. Кожна погана річ, яку вони вам роблять, то просто дрібниця. Вам слід просто про це забути. І чому ви не можете просто це зробити? Ти такий істеричний. <laughs> Чому ти просто не можеш піти далі і вибачити мене? Або класика, коли ви робите щось, що їх дратує, ви зупиняєтеся. Але коли вони роблять щось подібне, вони не можуть зрозуміти, чому вас це колись засмутило. І це не повинно вас засмучувати, це не така вже й велика проблема. Боже, у мене була колишня, яка буквально сказала: «Я ж вже казала це тобі». Тобто вибачилася за погане поводження зі мною і була засмучена тим, що я не збираюся її пробачати. Причина, чому я цього не зробив, полягала в тому, що, незважаючи на її вибачення, її дії не змінилися, вона все ще робила те саме, за що вибачалася. І вибачення нічого не значить, якщо ваша поведінка також не зміниться. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Якщо ви перебуваєте в компанії і є одна людина, яка постійно перериває те, що ви або будь-хто інший говорите, щоб похвалитися чимось про себе, це, як правило, є червоним прапорцем, щоб припинити з нею спілкуватися. Я зустрічав занадто багато таких у свій час, і вони кинуть вас при першій нагоді.
Якщо вони постійно говорять про себе. Я знаю багатьох людей, які дуже довго і детально розповідають вам по телефону про свій день, а потім просто кидають слухавку, коли ви починаєте розказувати про свій. Так, але деякі люди просто не усвідомлюють, що вони це роблять. Я ввічливо сказав про це кільком близьким друзям, і відтоді вони стали більш сумлінними щодо своєї поведінки. Життя не чорно-біле, і хороші люди можуть мати погані звички, не підозрюючи про це, тож спробуйте їм допомогти. Коли кожна проблема, що трапляється з іншою людиною, перетворюється на їх особисту проблему. Наприклад, я дуже засмучений, тому що мій друг, член сім'ї, переживає, вставте будь-яку проблему. І цей друг занадто зайнятий, щоб дбати про мої потреби. Ви можете повірити, що вони не відповіли мені на повідомлення негайно? Вибачте, я забув надіслати вам повідомлення. Я три дні відмежовувався і не їв нічого, крім граноли. У них є така суперсила, щоб повернути все до себе. Навіть коли ви насправді говорите про власне життя чи конкретну проблему, вони якимось чином змушують вас почати говорити про них, навіть не змінюючи теми. Майже всі роблять це до певної міри. Існує дуже тонка межа між спробою втішити когось, сказавши щось на кшталт «я теж нещодавно пережив подібне, мені дуже шкода», і тим, щоб почати просто розповідати про свої проблеми. Дивовижно, наскільки це поширене явище, і я припускаю, що якщо ви ділитеся чимось трагічним із групою людей, принаймні один намагатиметься зробити це підставою для конкуренції. А зараз авторка проморкотить свою думку. Мені дуже подобається думка, що егоїст не той, хто робить те, що хоче, а той, хто хоче, щоб інші робили те, що він хоче. Тобто для мене егоїст – це людина, яка не усвідомлює і не поважає особисті кордони іншої людини. Хто лізе зі своїми порадами до тих, хто цих порад не просив, хто вважає, що саме його думка на сто відсотків правильна, а всі, хто думають інакше, просто дурні. Хто постійно тягне ковдру на себе. І зі сторони блогера скажу, хто думає, що може в інтернеті висратись на будь-кого, чисто тому, що ну це ж виклали в інтернет, тому будьте готові до того, що вам просто прилетить якесь лайно. Ні, це не так працює. Якщо хтось виклав відео з прищом на лобі, як у мене сьогодні, то це не значить, що мені можна писати якісь гидоти про це, прям ображати і вважати, що ти маєш на це право. Це теж порушення особистих кордонів, хоч і через інтернет. І якщо ти вважаєш, що хтось не має права викладати відео в інтернет чисто тому, що у нього прищ на лобі, зайва вага або будь-яка інша причина, яка тобі не подобається, тільки тому, що тобі це не подобається, то саме ти в цій ситуації егоїст. І так не треба. Треба бути добрішим. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, що ви вважаєте ознакою егоїзму. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!